Всі ви повинні зрозуміти, що ця дхарма не говорить про зовнішні речі. Вона говорить лише про внутрішні речі. Де твій ворог? Він у тебе всередині. Той, кого ти не любиш, той, кого ти ненавидиш, той, кого ти засуджуєш, знаходиться всередині тебе. Отже, всі справа в прощенні його всередині. Не треба йти і зустрічатись з ним особисто, кажучи, що мені дуже шкода. Якщо можеш таке зробити, це добре. Зроби це. Але ми не про це говоримо. Ми говоримо лише про те, що відбувається у тебе всередині. Знову і знову більшість із вас говорить: о, я не можу піти і поговорити з батьком. Я не можу поговорити з моєю мамою. Я не можу поговорити про це. Я не можу зробити те. Хто просив вас робити все це? Ми ніколи не скажемо вам, чого ви не можете зробити. Вони всі в тебе всередині. Коли ти ненавидиш когось, ця людина у тебе всередині. І весь хаос виникає зсередини, а не ззовні. Тому працюй над своєю внутрішністю. Отак можна бачити в перші роки дхарми, на самому початку, одна людина, яка прийшла, неправильно зрозуміла внутрішню цілісність. Багато з вас, напевно, знають цей приклад. Тож після закінчення курсу він пішов туди, працював десь у Бангалорі і сказав босу: «Бос, ти корумпований». Тоді бос сказав, що все добре. Добре, іди і роби свою роботу. Він сказав це вдруге, потім втретє: «Бос, ви не знаєте, що робити».